Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про фінальне пост-шоу шоу «Холостяк». Завчасно скажу, що все, що я тут обговорюю, я обговорю в контексті шоу. Для мене холостяк і учасниці є перш за все персонажами шоу, які вони в реальному житті, я не знаю. Ну що ж, погнали. Це пост-шоу в основному показувало життя після проекту, що стало з учасницями, чи разом Терен та Інна, і т.д. і т.п. Також цей огляд буде містити спойлери. Пост-шоу, на мою думку, було мега нудним і плюс мега коротким. Я пам'ятаю, які в минулих сезонах були довгі пост-шоу, де вони були 3,5-4 години плюс, а тут вони дуже коротенько, воно почалось о 7 вечора, закінчилось о 10 вечора, тобто якщо відмінусувати рекламу, це сумарно десь 2 години. Пост-шоу було супер-супер нудне, тому ми поговоримо тільки про цікаві моменти. А перший такий цікавий момент – те, що Вікторія відмовилась від участі в пост-шоу, і причому її за це не оштрафували. Вона сама в сторіс сказала, що вона зв'язалась, я так зрозуміла, з редакцією СТБ чи з керівництвом СТБ, що вона хотіла б відмовитись від участі в фінальному пост-шоу. Ті їй кажуть, ти за контрактом не можеш відмовитись, але, типу, вони спробують. І їй дозволили не приходити, і її при цьому не оштрафували. Знову ж таки, такий, я б сказала, негативний момент. Григорій, видно, знову хотіла команда СТБ знову таки почати Вікторію мучити, що от як ти могла покинути проект, ну знову все те саме. І що вони зробили? Григорій виставив скрін з інстаграму Вікторії, де вона написала, що вона немов трішки ображена на СТБ. І була така фраза від Григорія: якось не ок обговорювати людину за спиною, і потім починає її обговорювати. Тобто не ок обговорювати людину за спиною, але ми все-таки обсудимо, типу. Причому Вікторія пояснила своє небажання брати участь у пост-шоу тим, що пост-шоу є дуже травмуючими, їй не хочеться переживати весь той негативний досвід заново. І, власне кажучи, саме тому вона, типу, така goodbye, я пішла звідси. Ось, я пам'ятаю, коли вона покинула 5-й чи 6-й випуск, я спеціально подивилася уривочок пост-шоу, її дуже сильно затюкували психологи проекту. Не те, що затюкували психологи, от вони на пост-шоу намагались сказати, що вона винна, що вона могла не покидати проект, що вона могла дати шанс Олександру, що вона просто забила, не будемо казати, що на їхні стосунки, і взяла, і пішла, типу, ой, яка ти негідниця. Я на це все дивилась, от вони нападали на неї з тої сторони, з тої сторони, з тої сторони. Да, вони там пробували це аргументувати, та, ми розуміємо, що в тебе життєві проблеми. Ну, ви пам'ятаєте, в неї були проблеми з авто.
І вони пробували казати, ми розуміємо, але тобі треба було там звернутися до Олександра, там, чи ще щось, ми все вирішили, бла-бла-бла. Знову ж таки, виставляючи її винною в тому, що вона покинула проект. Принаймні, мені це здалось так зі сторони, як глядачу. Тому на цьому фінальному пост-шоу вони знову ж таки вирішили обговорити Вікторію за її спиною, хоча Юстина за неї заступилась, сказала, що Вікторія дуже нормальна, адекватна людина, трішки емоційна, тобто якби захистила тим самим Вікторію, мені здається, тим самим припинила все це обговорення. Далі також говорили про там життя після проекту певних учасниць, тобто запросили Аліну, запросили Юстину, запросили Вероніку, запросили Ксенію, кого я забула, запросили Настю Оленятко, запросили Світлану військову і потім вже запросили Настю Лондон і Інну. Поговоримо про Настю Оленятко. Настя Оленятко знайшла своє кохання, як не дивно, на проєкті «Холостяк», але не з Олександром, а вона замутила з хлопцем зі знімальної групи. Але знову ж таки це все було виставлено так, що вона йому сподобалась під час зйомок, але написав він їй лише тоді, коли вона покинула проєкт. Цей хлопець налаштовував світло на проєкті. І причому вони неодноразово декілька разів повторили, що це відбулось після проєкту, саме після проєкту, саме після проєкту, на проєкті нічого не було. Я так розумію, через те, що вони дуже боялися, що або Настю оштрафують, або його звільнять, чи ще щось, тому що дуже сильний на цьому був акцент, типу, народ, ми почали мутити саме після проєкту, він зв'язався зі мною, типу, на проєкті нічого не було. Ось, я не знаю, які насправді там штрафи за контрактом. Єдине, що я чула в цьому сезоні, що коли вони підписують контракт про нерозголошення там певних моментів, то 3 роки вони ці моменти саме і не можуть обговорювати. Але Настя виглядала цілком щасливою, вона навіть з цим Єгором, який налаштовував світло, достатньо гармонійно виглядала. Вони вже там в інстаграмі почали фоткатись, вони з'їхались разом, Настя переїхала до Києва. Любов, гармонія, Настя посміхається, як знаєте, ялинка з гірляндами, ну, тобто світиться від щастя. Насправді, такий приємний момент, мені здається, на всьому пост-шоу вона була найбільш щаслива, і вона навіть не могла приховувати свого щастя. Запросили Світлану військову, я навіть здивована, що вона погодилась прийти на пост-шоу, тому що, мені здається, СТБ з нею не дуже гарно поступило і, можливо, навіть не супер в гарному світлі виставило. Точніше, не те, що не в супергарному світлі виставило, мені здалося, що СТБ не повністю розкрило її як персонажа і як людину, тому що її історія, вона могла б бути такою, знаєте, relatable, тому що у багатьох там жінок чоловіки зараз військові, або є жінки військові, ну, тобто вона могла бути дуже-дуже цікавою, і мені здається, СТБ просто не змогло її розкрити як персонажа шоу, і як людину, і як особистість. Але у Світлани все добре, вона повернулася на свою роботу, вона познайомилася з чоловіком, який теж є військовим, І в неї зараз все добре, вона посміхалась, була такою більш розслабленою, тобто, все, що можу сказати, я дуже-дуже за неї рада. Їдемо далі. Наступно це трішки поговорили про Аліну. Аліна спростувала свої чутки, що вона не була в стосунках на проєкті, що це просто медіа взяли старі фотки і чомусь вирішили казати, що вона була в стосунках, хоча вона з тим хлопцем розійшлася там 3 роки назад чи скільки. Що зараз вона теж в стосунках, правда, з іншим хлопцем, і що в неї все ок, що вона щаслива. Ксенія також в стосунках з якимось бізнесменом, вона теж щаслива. Тільки Вероніка і Юстина не в стосунках, але якби майже всі знайшли своє кохання, всі хеппі, всі задоволені. Нікого не забула, нікого не забула. Далі, їдемо далі. Коли питали Юстину, чому ти не в стосунках, вона сказала, я зараз хочу більше зосередитись на своїй кар'єрі, на своєму професійному розвитку. До речі, видно по інстаграму, що Юстина досі спілкується з певними дівчатами, вона досі тісно спілкується з Інною, там вони ходили на концерт, ще щось, тобто вона живе своє життя, поки що не вступаючи в стосунки, насолоджується самотністю, так би мовити. Не те, що самотністю, проводить час сама з собою. Ну, я не знаю, мені так здалося. Ну, це якби ок, тому що, мені здається, ця вся історія з шоу її трохи травматизувала в тому плані, що було видно, що їй Олександр дуже подобався, і, можливо, вона навіть в нього була закохана. І щоб це все пройшло, треба як мінімум півроку, а то і рік, щоб це все, знаєте, видихати, пройти, пережити, зайнятися своїми справами, зайнятися собою, і воно вже тоді пройде. Ось. Це моя така суб'єктивна думка. Так, про що ще поговоримо? Про що ще поговоримо? Проговоримо про Настю Лондон. Настя Лондон повернулася в Лондон майже зразу після закінчення проекту. Як вона сказала, я вийшла в аеропорту і відчула, що там це мій дім, і продовжує жити в Лондоні. Зараз вона проводить астрологічні консультації. І при тому живе собі щасливо в Англії. Також там говорили про те, що, можливо, те, що Настя довго жила, не так довго жила в Лондоні, щоб відчувати це своїм домом. Але якщо так подумати, їй 23 роки, вона сказала, що вона там в Лондоні 6 років жила, чи скільки, я точно не пам'ятаю, то все своє таке молоде, свідоме життя вона пережила там, тому цілком можливо, що їй там комфортніше. А може, вона просто хоче там жити і отримати там постійний вид на жительство. Ну, не знаю. Тобто, але вона в будь-якому випадку вона виглядала дуже добре, така красива, в стильному костюмі, дуже розслаблена. Їдемо далі.
Трішки коментували, робили такі смішні вставки, що Вероніка – це жінка-претензія, і зробили такий а-ля смішний монтаж, зробили а-ля смішний монтаж, що Юстина постійно каже «дякую, дякую, дякую». Це було більш по-доброму, тому що, мені здається, Вероніка на їхнє відео про жінку-претензію трішки все-таки образилась. Далі про Інну і Олександра. Вони досі разом, досі в стосунках, але вони не живуть разом. Інна живе на своїй зйомній квартирі, Олександр живе в своєму житлі, але вони бачаться. Єдине, що у Олександра багато роз'їздів. Він їздив в Штати на прем'єру фільму з Сарою Джесікою Паркер, якщо я не помиляюсь, тим самим пропустивши день народження Інни, але він надіслав їй квіти. Єдиний момент, який для мене трішки дивний, це коли вони сказали, що вони спробували взяти цуцика, точніше Інна взяла цуцика, але вона не могла тримати його на зйомній квартирі, оскільки власники квартири не дозволяють. Олександр постійно в роз'їздах, тому їм прийшлось через певний час знайти іншого господаря для цуцика. Я все ніяк не могла зрозуміти, чому він не міг запропонувати Інні з'їхатись в той момент, і тоді б цуцик разом з Інною переїхав в квартиру Олександра. Ну, це вже інше питання. Можливо, там є якісь моменти, які не проговорили в пост-шоу, але мені трохи стало шкода цуцика. Поясню чому. Я розумію, що в нього буде любляча інша родина, там вони знайшли інших господарів, тобто собака не буде жити на вулиці і т.д. і т.п. Але все-таки, знаєте, не пам'ятаю, який письменник це сказав, якби, що ми відповідаємо за тих, кого ми приручили. Може, Антуан Сент-Екзюпері? Я не пам'ятаю. Ну, в будь-якому випадку це все-таки тварина, тварина звикає до тебе, ти звикаєш до тварини, дуже боляче прощатись, мені здається, обом сторонам, ну, тобто, якось так. Але я рада, що в нього буде інша любляча родина. Ось, далі вони казали, що вони раді, що вони нарешті вже не будуть ховатись, і що вони зможуть вийти там в кафе, ресторан, але знову ж таки, якщо дивитись там інстаграм Олександра, в нього зараз дуже-дуже багато роботи і дуже-дуже багато роз'їздів, і якби поки дійде до фази з'їхатись, мені здається, пройде дуже-дуже великий час. Ось, але це моя суб'єктивна думка. А ще забула додати, було декілька коротких відео на пост-шоу, як вони знімали холостяка, коли були дуже сильні бомбьожки, як їхній будинок був облаштований, що там було укриття, в укритті був і навіть душ, що дівчата могли помитись і т.д. і т.п. Також говорили, що багато дівчат спілкуються між собою. Я б сказала, що серед всіх сезонів, мабуть, це найбільш дружній сезон, але все рівно Коли вони говорили про спільний чат для учасниць, то все рівно сказали, що там Світлану не запросили, бо Ксенія створювала чат, і вона всіх дівчат-учасниць не запросила. Що в основному дівчата разом не дивились сам сезон, але вони в чаті деколи там переписували. На цьому, власне кажучи, і все. Більше мені про пост-шоу нема чого сказати. Ну, крім того, що вони знову рекламували сир, Інна з Олександром знову рекламували карпатську джерельну, я вже на неї дивитись не можу. І, власне кажучи, на цьому все. Чи очікувала я, що Інна з Олександром досі будуть разом? Чесно, не очікувала. Я думала, що вони розійдуться, розбіжаться через там півроку, рік після проекту. Ну, побачимо, що буде далі. Неочікувано, що вони досі разом, але, ну, якщо вони закохані, то щастя їм і кохання. Ось. Єдине, що якщо вони в подальшому планують робити 14-й сезон «Холостяка», а наче планують, бо на сайті СТБ вже є якби заявки на заявки на кастинг, то, скоріше все, вони планують, але мені здається, команді СТБ добре прийдеться постаратись, щоб або підібрати цікавіших персонажів, або трошки змінити формат, щось придумати нове, тому що цей сезон, незважаючи на те, що він мав потенціал стати самим-самим крутим сезоном, тому що все-таки холостяк військовий, соціальна місія і т.д. і т.п., вийшов сезон слабенький, тобто почали нормально, а під кінець якби весь сезон здувся. Я говорю більше з точки зору якогось сценарію, цікавості, драми і т.д. і т.п. Ось, щось прийдеться міняти, це так на мою суб'єктивну думку. Можливо, навіть було б непогано зробити, знаєте, по-моєму, в Сполучених Штатах був холостяк 60+, і зараз в Німеччині, наскільки я знаю, теж є золотий холостяк 60+. Мені здається, було б прикольно зробити таке в Україні, хоча б один сезон, знаєте, протестити. Могло б зайти, могло б не зайти, ну, мені здається, це вже треба по рейтингах людям дивитись. Ну ось, на цьому, власне кажучи, все. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку і підписуйтесь, і пока-пока.